Гей, Карпати, рідні гори, славний Дністре голубий, хто зрівняється з тобою, рідний краю дорогий. Так. Робимо дезінфекцію, бо черваки можуть роз'їсти шкіру всередині шерсть, то заливаю кожного ранку сімсот грам горілки.
сімсот грам?
Так.
Каждый день?
Каждый день.
Вера, ну что ты смеешь?
А жена не переживає, я не вип'ю, бо тут клапан, дивіться.
Да.
Обратний. І повітря горілку перекриває. Це приблизно як зарплату жінці віддав, обратний клапан сработав, і ти її назад не возьмеш. А в декотрої навіть з ОМОНом не возьмеш.
Да.
А надихатися можна?
Ні. Там все.
Обратный клапан.
А як зливається вона з
Я дырочку проколол там.
Випаровують.
Шприцом.
Я думаю, що, що наш парламент, Верховна Рада крадуть так, що... Але перед смертю не надіжуться. Ну, і долобанка це для дітей, для пацанів, щоб не давати хороший інструмент, у нас талант перевіряють. Старий баян, стару гармошку і кусок дрова така. Долобанку таку роблять словацькі гуцули, польські, українські і румунські. Більше ніхто таке не робить. О. І даєш пацанові. Якщо навчився з дві мелодії, тоді до вчителя і тоді хороший інструмент. Не навчився, дружба два, топор і Житомирський ліскомбінат. Ви не Житомира? Ні. А звідки?
Донецк.
Саме Донецьк.
Львів, Київ, Донецьк.
Найбагатіше місто.
Київ.
Най...
И
Київ. Київ, Львів.
Бо...
такие
Сборная, сборная.
Я...
Вся Україна.
Ні, ну хочу вам сказати, що не подумайте, що я е, щось придумую. Наші майстри працюють у Донецьку багато років, вже п'ятнадцять років працюють. Рахується, що найбагатіша область, багатішого ніде нема. Е, платять добре, люди так заробляють Харків і Донецьк. На Київ близько наполовину того не платять, що, що платять у Донецьку.
Такие.
Ну, це газет теж будують Донецький у мене по сусідству.
Слава Ахметову.
Писаний камінь, цей знамениту нашу реліквію купив е, син Віктора Федоровича.
Так.
Там вже охрана навіть людей не допускають ягоди збирати, так? Та ми собі заспіваємо й вити перед рано. Як се будем розходити, щоб нам не банно. Як се будемо розходитись, льві заберемо. Та найверба груші робимо, се ще вернемо.
Маленькую.
Нема краще гори в світі над наші Карпати.
Ой, весело тут таки жити, весело вмирати. Ой, весело у нас жити, весело вмирати. Лишень тяжко від коханки додому тікати, бо хто не п'є горівочку, коханки немає. Шкода, що жиє на світі, най уже вмирає, правда, дівчата? У нас ціла співанка, хто, хто не п'є горівочку, коханки немає, шкода, що живе на світі, най вже вмирає. Русская женщина бы сказала четыре слова. Каждый левак укрепляет брак. А еще лучше, когда хороший левак укрепляет брак. Сердце, тебе не хочется покоя. Сердце.